Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у себе на YouTube каналі підбору автомобілів в Польщі. У цьому відео я вам покажу, який наступний автомобіль ми оглядали для підписника мого YouTube каналу в Польщі. А саме ми оглядали Opel Insignia в кузові Universal. Автомобіль свіжо прибув із Голландії. До речі, цей автомобіль приїхав на своїх колесах, тому він є перевірений вже часом. 2014 рік випуску, 2 літра дизельний двигун, коробка механіка, заявлений пробіг 177 тисяч кілометрів. До речі, пробіг автомобіля вже перевіряли на сайті Голландії і також робили звіт на CarVertical. Ніби все співпадає, все чітко. Ціна на старт цього автомобіля в Польщі вже зі всіма документами, тобто там акцизний збір, експортні документи, техогляд, страховка, 36 тисяч злотих на старт. Я вважаю, що ця ціна взагалі є солодка, як для Opel Insignia 2014 року. Отож, дивимося, в якому стані був цей автомобіль. Не забувайте підтримати це відео лайком, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. Так, дивіться, вже біля цієї Insignia. Ось так виглядає автомобіль. Звичайно, дах трішки примерз. Ось взагалі, як автомобілі стоять всі в снігу. Продавця попросив, щоб на ніч автомобіля поставив до гаражу, а зранку він його вигнав. Ось зараз 12 година, чи скільки там приїхав до його. І вже дах примерз. Так, дивимось попереду, що у нас підпотіває фара ліва. Води в їй немає, але видно, що трішки-трішки підпотіває. Передній бампер є фарбований, по йому видно, він фарбований від сколів. Омивач фар, парктроніки, туманочки, хром понизу. Всі решітки ціленькі. Автомобіль з Голландії. Що у нас позаду? Ось теж одразу помітив. Тут бампер задній трішки не в зазорі, потрібно його дощолкнути. А можливо ж там всередині зубчик зламався, та й воно вже так буде. Видно, що задній бампер теж там фарбувався, ось тріснуло вже трішки. І ось таке. І, ну, це видно, що це давно робилось, не в Польщі. Тут трішки такий причавлений ось є, і навіть на кришці багажнику. Добренько, зараз глянемо його по фарбі, що він є.
Попереду сколів ніяких не бачу, воно то примерзло все. Але так то нічого ніякого там не видно. 88, 122, 105, 105, 118, 102. Так, тут у нас ніякої ржавчини немає. Все ціленьке. Вікно четверка є рідні. Дивимось одразу. Поріг рівненький. Тут вікна рідні. 127, 92. Дверка в рідній фарбі. 56 проєм. 67, 57. Тут нічого не кручене. І обов'язково в опелях дивимось понизу дверки. Тут у нас порядок. Я думав, що буде ржавчина. Водійське вікно є рідні. 125, 86, 128, 128 і 91. Дверка також є в рідній фарбі. Тут у нас нічого не переклеювалось. Петлі є рідні. 63, 64. Тут ніхто нічого не крутив. Так само тут дивимось по дверці понизу. Ні, тут дверка без ржавчини. Дзеркало ціленьке, до речі, у нас хром під вікнами, хромовані релінги, тонування задніх вікон. 105. Це крило також є в рідній фарбі. Весь автомобіль рівненький. Холодно. Так, попереду відомо, що будуть якісь сколи. Великих сколів ніде немає, такі дрібні, але попереду їх багато. Ну і капот повністю б'ється в нас в оригінал. Також видно по йому, що він ніде градом нічим таким не побитий і не погнутий. Права сторона. Це крило є в рідній фарбі, до речі, забув вікно. Подивитися лобовуху. Лобовуха у нас, звичайно, була замінена. По їй видно, що вона без тріщин. Свіженька.
134, 99, 131, 93. Дзеркало ціленьке, поріг рівненький, не підігнутий. І одразу тут дивимось. Теж вся сторона рівна. Вікно є рідні. Тут теж ніхто нічого не крутив. Понизу дверка також без ржавчини. Два вікна є рідні. Так, тут у нас ось є така вм'ятинка. 56, 74. Проєм в оригіналі. Теж ніхто нічого не крутив. І дверка без ржавчини. І це, звичайно, радує, що це автомобіль буде ось в рідній фарбі чи що. Вікно також є рідні. Спойлерки заводські. Вікно заднє теж оригінальне. Тут у нас пластик також все пішло в інсігнії. Кришка не крутилася, петлі джемовські є рідні, всі точки заводські на місці. Так само по герметику тут порядок. Давайте глянемо по салону, як він виглядає, водійська сторона. Чотири склопідйомнички всі з доводчиками, центральний замочок, електродзеркала, які регулюються. Тут де якась є царапинка, проємчик. Все добре. Пасик взагалі без ворсинок. Блін, тут все пожовано, дату не побачимо. Електричні сидіння. Все працюють. Підколіннички також все працює. І саме сидіння ніде не розірване. Педалі завжди болячка в педалях, що вони лисіють. І добре, що вони є рідні, що їх ніхто тут не міняв, нічого не скривав ковролін.
Передні, задні туманки, датчик світла, круїз-контроль, шкіряне мультикермо. Ось кермо поверху є підтерте теж, ніхто тут нічого не комбінував з ним. Ось тут теж є таке затертя. Ну, матеріал Opel то не Мерседеса. AUX, USB два роз'єми. Тут трішки підлокотничок ось є потрісканий. Два підстаканничка. Електроручник, механіка шестиступка, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, кліма, навігація, мультимедія, ESP, дефлектором нічого не зломане, центральне дзеркало з автозатемненням, сонцезахисні шторочки із підсвіточкою, дах не провисає, чистенький, світленький. Задня частина теж все добре. Позаду водійське сидіння не розірване. Паски працюють, підлокотничок, все працює, там розеточка на 12 вольт, тут теж нічого не зламане. По даху порядок. Шторка в багажнику на місці працює, ну, як завжди, тут якісь царапини є по багажничку. Тут у нас запасне колесо, видно, що там є домкрат, гак, ключ, тобто все є на місці. Тут шумка також є на місці. Тут все порядок. І воно саме дотягується. Не дотягується, а має. О, спрацювало. Тут пасик працює. Всі паски безпеки працюють. Хто запитаємо, чи якісь сервісні книги, тут є така царапина і тут є якісь такі царапини. Завжди беруть якісь сумки на ноги і оце царапають замками. На місці. І пасажирське сидіння також у гарному стані.
Так, дивимось по колесах, що у нас автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. 245, 45, ZR18. Диск сам ціленький, гальмівний диск. Майже новий, там взагалі вироботки немає, і як завжди через ці диски не видно, скільки там залишилось колодочок. До речі, у нас літня гума зараз. Пильничок сухенький, але тільки він брудний. Ззаду диск також ціленький. Гальмівний диск позаду вже має вироботку десь міліметрів півтора. Диск ціленький, теж літня гума. Заглянемо під капот. Це якщо то тільки пластик тут почищений, а там двигун не помитий. Зараз я вам це все покажу, звісно, звичайно. Так, ця фара у нас тут так завжди погано видно в опілях. І можна помилитися. Ця фара у нас є рідня. І видно, що вона тут нічого не демонтувалася, не знімалася. Крила також не крутилися. Є оригінальні GM-овські. Капот також не крутився. Петлі також GM-овські оригінальні, стакан ціленький. Лонжерон ціленький, ніхто нічого не крутив, не знімав. В попередній частині також замок не відкручувався. Тут також ніхто нічого не крутив, стакан ціленький. Ця фара також є рідня, теж по їй видно, що вона ніде не знімалася. Навіть покрива залишилась, ну ось десь вона майже скоро відпасти. Це їх болячка, вони на морозі перемерзають. Оп. Так, дивимось, охолоджуюча рідина в рівень, і видно, що вона чистенька. Нічого там не плаває. Все в рівень. Масло чистеньке таке. Як для дизеля, то як будто десь його саме замінили. Ніяких відкладень немає, ну там ми нічого не побачимо, тому що там горловина пластикова. Ось що я казав, що двигун не помитий, тому що бачите, скільки сміття тут по йому є. Ну, як ми бачимо, що тут все сухенько, нічого нема критичного.
Пасик генератора також без ворсинок. Понизу теж немає ніякого масла. Ну, двигун сухенький в автомобілі. Ось тільки там щось є таке запотівша якась шуба. Але то видно, що не свіже, старе. Ну і тут біля горловини заливають мастило і розливають біля коробки, там також на стику все сухо. Присядемо в автомобіль, запустимо його. Як він запуститься, цікаво, зараз мороз. Зараз цікаво двомасу буде почути. О, завівся класно. Одразу як ходить, як по маслу коробочка. Оберти не хвилюються, як ми бачимо, автомобіль взагалі не є прогрітий, він повністю холодний. Йдемте послухаємо його, як він на холодно працює, і потім ще раз на гарячу. Обов'язково два рази перевіряємо. Пасик пищить. Зараз взимку дуже багато часто ситуація, або пасик, або ролик якийсь там підпищує. Ну, двигун взагалі працює гарненько, рівномірно. Тільки кришка вібрує. Навіть димку ніяко не пустить. Двигун тут живенький, тільки пасик або ролик там підпищує. Але то пройде. Зараз як прогріється автомобіль. Де тут вихлопна цих інсігній? А ось, як ми бачимо, що вихлопна чистенька, ДПФ на місці. І чути, як пара виходить з ДПФ, така запах є. Так, зараз у нас комп'ютер засканує автомобіль. По електроніці пройдемось по керму, нема ніякого люфта. Взагалі все добре. Ще раз коробочка включається. Підігрів працює сидінь. Так, тут дефлектор ніде не зламаний.
А, центральний не спрацює, тому що капот є відкритий. Дзеркало регулюється. Праве регулюється. Склопідіймач працює. Всі чотири з доводчиками. Тут все включається, ніяких надривів ніде немає. Навігація включається. Радіо працює. Мультикермо також працює. Водійське сидіння щось виключається. До речі, кермо теж, підігрів керма працює, гріє гарно. Дворнички також працюють. Бризкає, але походу замерзло. Позаду також працює. Так, дивіться, вже хвилин 10 працює двигун, трішки прогрівся. Ось легенька пара виходить вже на прогрітому видно. Як завжди з дизеляки. Ну там ролик, то ролик шумить, то не пасик, а ролик, бо якщо на прогрітому. Ксенон, LED, туманка. Точніше, тут не звичайний ксенон, а біксенон. Також, коли руля повертаєте вправо, може досвітлювати в праву сторону, так само вліво. Позаду LED працює, підсвіточки працюють, туманочка також все працює. Також тут по опціях можна походити, типу економія палива, вентилятор сидіння, ніде вентилятор нема, датчики тиску в колесах. Ну так, масло свіже в автомобілі, ще 82%. Воно після зміни показує 90. Тут собі вже телефони виводити, навігацію так само можна сюди виводити. Дивіться понизу.
Так, проїдемось хоч трішки. Далеко не будемо їхати, тому що ні страховки, ні техогляду і ще на тих номерах їдемо. Тому хочу хоч легенько проїхатись і тут відчути, чи нічого не буде. Ну, кермо рівненько стоїть, опускає. Сцеплення теж м'якеньке. Також електроручник працює. До речі, тачпад теж все працює. Парктроніки вперед показують. Давайте десь задні перевіримо. Задні показує. Всі працюють. Також давайте автомобіль ще на гарячу заведемо. Тільки що проїхали з ним. Як він взагалі заведеться? Ну, без проблем. Ось як ми бачимо, прогрітий вже. Ну ось, друзі, цього разу такий автомобіль у нас був на огляді. Opel Insignia із Голландії. І, до речі, як ви бачили, весь автомобіль був в рідній фарбі. Навіть там якихось великих сколів по автомобілю не було. Ну там були якісь царапини і якась там маленька вм'ятинка, не без цього. Автомобілю все ж таки, нагадую, 10 років. Так здається, що він свіжий, 14 рік. Під капотом був порядок, двигун сухенький, працював також він чистенько. По салону, ну теж де-не-де були якісь пошкодження, теж не без цього. Взагалі-то нічого не розірване, салон не прокурений. Одне, що по електроніці не працювало, це підігрів водійського сидіння. До речі, і комп'ютер нам теж видав помилку, що там є проблема. А так, форсуночки, сажовий, ЄГР, взагалі все без проблем. Також пробіг в сажовику підтвердився. Цю всю інформацію, фото, відеозвіт передали для клієнта. І клієнт прийняв рішення забирати цей автомобіль. І, до речі, ще поторгувалися на 500 злотих. Звичайно, пропонували Продавцю 35 тисяч, ну він каже, ну і це і так автомобіль виставлений якби по низу ринку. Ну він ще 500 злотих нам вступив. До речі, цей автомобіль ми допомогли і підписнику одразу його зареєструвати на польські номера. Тобто зробили все під ключ. Тому ось такий наступний автомобіль оглядали та підібрали для клієнта в Польщі. Якщо сподобався автомобіль, не забудьте натиснути лайк, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал. До речі, по питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення!